По алеї пам'яті піду, біля кожного портрету зупинюся, кожному полеглому бійцю я низенько до землі вклонюся. Моє серце плаче і болить, коли я дивлюся в ваші очі. Ви загинули за те, щоб ми колись не кидались із жахіттям серед ночі. Ви хотіли жити, кожен з вас мав свої бажання, плани, мрії, але підлий ворог-окупант перекреслив всі ваші надії. Ви покинули домівку і рідню, пішли нашу захищати Україну. Ви загинули в пекельному бою за дітей своїх, за матір, за дружину. Дякуємо, рідні, вам за все. Знайте, що усі вас пам'ятають, і назавжди ви для нас живі, бо герої ніколи не вмирають.